Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і все ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в не, і очисти не всяке скверний, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази її, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск от лиця огня, так ото погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючи от смерті, ізбавляючи ісціли рабов Твоїх Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Юстину, Івана, Ярослава, Андрія, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Володимира, Ірину, Христину, Івана, Володимира, Христину, Маркіяна, Лук'яна, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталю, Олексія, Наталю, Оксану, Ульяну, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександру, Олега, Лесю, Олександра, Ольгу, Анну, Тетяну, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, і рабів Божих, Мілану, Меланію, Юлію, Миколая, Максима, Юрія, Любов, Ольгу, Аліну, Злату, Ярослава, Лесю, Марію, Андрія, отця Степана, і рабів Божих, Богдана, Федота, Олексія, отця Степана Дар'ю, отця Степана Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Романа, Ольгу, воїна Георгія, воїна Вікторія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ольгу, Тетяну, Юрія, Богдана, Ігоря, Володимира, Володимира, Марію, Іванну, Анну, Анну, Діану, Стефанію, Ірину, Вероніку, <clears throat> Данну, Оксану, Івана, Іванну, Марію, Юрія, е, е, Марію, Каріну, Івана, Наталію, Івана, Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лев, Лева, Ірину, Вікторію, Іванну, Анастасію, Владиславу, Олену, Наталію, Ореста, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Петра, Галину, Наталію, Мілану, Назарія, Андрія, Оксану, Тараса, Марію, Софію, <coughs> отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Віру, Анну, Галину, Василя, Юрія, Юлію, Олега, е, Янну, Іванну, Софію, Євгенію, Любов, Олександра, Тетяну, Олександра, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Ігоря, Людмилу, Володимира, Назара, Андрія, Дмитрія, Світлану, Ірину, Ірину, Наталію, Оксану, Тетяну, Володимира, Валерія, Людмилу, Світлану, Оксану, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Людмилу, Софію, Николая, Дарину, Людмилу, Ігоря, Ольгу, Оксану, Михайла, Юлію, Романа, Софію, Ярослава, Юліана, Романа, Ірину, отця Стефана, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Зоряну, Галину, воїна Ігоря, Дарину, <coughs> Петра, Галину, Олену, Ксенію, Марію, Варвару, Тетяну, Анну, Ульяну, Емілію, Марію, Ольгу, Миколая, отця Василя, Ярослава, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслану, Софію, Івана, Христину, Максима, Катерину, Олександру, воїна, Михайла, Миколая, Олексія, Олександра, Максима, Андрія, Надію, Софію, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Янну, Юрія, Людмилу, Андрія, Катерину, Івана, Тетяну, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Богдана, Володимира, Романа, е, Ірину, е, Лесю, Давида, Оксану, Михайла, Лесю, Катерину, Василя, Наталію, Марка, Вікторію, Ігоря, Вікторію, Юлію, Євгенію, Христину, Сергія, Катерину, Ірину, Ростислава, Івана, Назара, Марію, Вікторію, Наталію, Ганну, Мирославу, Ольгу, Євгена, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, отця Степана, Зою, Володимира, Олену, отця Степана, Анну, Олега, Ярослава, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Романа, Миколая, Віталія, Марію, воїна Івана, Василя, Василя, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, Ігоря, Анну, Людмилу, Степана, Ганну, Юрія, Наталію, Володимира, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Марію, Наталію, Ігоря, Оксану, Лілію, Олену, Галину, Зиновія, Захара, Андрія, Ірину, Галину, Володимира, отця Степана, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яну, Юрія, Карину, Симона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Мар'яну, Чезара, Марту, Вероніку, Остема, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, отця Степана, Ігоря, Віру, Богдану, Данила, Дарину, В'ячеслава, Михайла, Анастасію, Галину, Юрія, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, отця воїна Ореста, отця Степана, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Ольгу, Федора, Артема, Софію, Роману, Михайла, Емілію, Аделіну, Анастасію, Владислава, Дмитра, Юрія, Богдана, Василія, Віталія, Інесу, Оксану, Ксенію, Олексія, Богдана, Федота, Таїсію, Олексія, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михаїла, <clears throat> Дмитра, Андрія, Любов, Наталію, Ярославу, Марту, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, <clears throat> Михайла, Любу, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Наталію, Марію, Василя, Тараса, Богдана, Павла, Івана, Віталія, Тараса, Романа, Аллу, Оксану, е, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Яну, Романа, Юлію, Захара, Юлію, Анну, Миколая, Ірину, Мар'яну, Остапа, Миколая, Антоніну, отця Степана, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Любомира, Любомира, Галину, Олену, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирославу, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, і рабів Божих, Єлизавету, Олену, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанія, Катерину, от тілесне, душевне немощ, оживотвори їх благодаті Христа Твоє, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наші, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. Його же язвами ісціліхом, смертю смерть умертвиві, і сущим во гробі живот І же Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабів Твоїх, всіх тут присутніх, всіх писаних, всіх воїнів, які захищають Україну. Якоже посітили єси тешу Петрову, єдиним словом одгнав огню неядвима должника долу впустив. Грішниці жені гріхов прощення дарував, і ти обовно милостив, Господи, кайся злоба чоловічеський призрана і на рабів Твоїх. І от жени одне главне болі, завість же, і тяготу вар ізбав їх од ужаса. Ізми от огня і люто дне і часа, і от очезлих чоловік, і от біса полуденного, і от всякого недуга і болізні, і отими огні, і от жени на дух воспоминай, що пророчество Давидова глаголюще. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, <clears throat> що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, якоди ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всі святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.